А вода — це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею у нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Вода — це життя.
Кожна крапля має значення. У її краплі життя.
Я економлю воду.
Бережіть воду.
Навколо все в природі живить лиш вода. У свій кругообіг вертається вона.
Наше справжнє диво нам дає життя. Без води загине матінка земля.
Вода — це хмари і туман, і дощ, і море, і океан. Це лід, і річка, і ставок, це джерело й стрункий струмок.
І ми повинні з вами всі ресурси Берегти.
Людині не прожити на світі без води, без неї не розквітнуть навесні сади, плескаються в річці радо дітлахи. Завдяки водичці існуємо всі ми.
Жива вода дає життя всьому живому у світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у цвіті. Не треба вибухів, війни, живи, жива водице, для праці хай ростуть сини і жито колоситься.